Друзі, вітаю всіх. З нами сьогодні Олексій Гончаренко, будемо народний депутат України, будемо говорити про останні новини, про те, що відбувається в Україні, поза її межами і все, що стосується війни. Олексію, вітаю. І перше моє питання, ну, в принципі, ви вже здогадуєтесь, робота Ради і закон про а, мобілізацію. Як ви оцінюєте сам закон, як ви оцінюєте правки і все, що пов'язано з законом, з голосуванням?
Ну, свою оцінку я висловив тим, що я за закон цей не голосував. За правки, ну, це окрема історія. І взагалі, як відбувалася робота по ньому. Ключове для мене в цьому законі було це встановлення термінів служби. І це питання номер один, яке так і не було вирішено. Воно важливо як і для діючих військових і їхніх родин, які служать сьогодні, бо вони мають право знати, коли вони повернуться додому. Так і для тих, кого хочуть мобілізувати, бо ці люди теж, очевидно, що коли сьогодні ситуація, що вхід на військову службу є, а виходу немає, воно ніяк не допомагає мобілізації. І це питання треба було вирішувати. Я це питання підіймаю давно. Перше, я подав, власне, перший законопроект про визначення термінів служби в Раді з'явився в березні минулого року. Це був мій законопроект. Після того я подавав декілька інших. Тому цією темою займаюся давно. Дуже сподівався, що ми зараз її хоч якось вирішимо. На жаль, врешті-решт ми не вирішили її абсолютно ніяк.
Сьогодні з'явилася інформація про те, що а, закінчився, сьогодні був знову а, такий досить жахливий обстріл України, і а, ряд ТЕЦ постраждала, одна знищена абсолютно, да, в Київській області. І а, питання таке, сьогодні з'явилася інформація про те, що у нас є проблеми великі з ракетами, да, до Патріотів. Чи дійсно це так? І взагалі, що відбувається з допомогою, чи нам чекати чогось найближчим часом?
Я не є генеральним штабом, а навіть якщо б я мав цю інформацію, я не міг би нею ділитися. Я не знаю, що в нас з ракетами до систем Петріот, а, але очевидно, що в нас є проблеми в цілому з П П О. Це не тільки ракети до систем Петріот, це і, власне, самі системи. На жаль, є і відео підтвердження, як ми втрачаємо ці системи внаслідок російських ударів. І, да, відсутність вже довгий час пакетів допомоги з боку Сполучених Штатів, ну, вона не може не дати вже взнаки. І, на жаль, вона вже має наслідки. Тому це питання дуже серйозне і це питання, ну, ключове. Да, якщо казати сьогодні про міжнародний фронт, а без нього нам, нам дуже буде складно, це м'яко ще сказано, на фронті а, реальному. Тому о, ситуація така. Що стосується допомоги. Ну, от тільки що перед вами, я трішки раніше звільнився, домовлялись пізніше починати, але от перед вами якраз ми там швидше проговорили з конгресменом Пітом Сешенсом. Це е, такий відомий республіканець, конгресмен, впливовий в республіканській партії. У мене був окремий зум з ним, я спілкувався. Я там, в принципі, постійно це роблю. Ну, от там, в принципі, він сказав доволі обнадійливі речі. Він вважає, що о, зараз вони розглядають, у них там є свій такий акт, пов'язаний з розвідкою. Це наступне питання порядку денного Конгресу. Він вважає, що після цього наступним буде Україна. А, дуже хочеться в це вірити. Дуже сподіваюся, що друзі України, до яких він відноситься, яких багато в Конгресі, нарешті це зроблять. Але ми бачимо, що той вплив, який сьогодні має, це крайнє праве, ультраправе крило республіканців. І, на жаль, спікер, який дослухається до них, Джонсон, ну, воно створило вже нам серйозні проблеми. Я, до речі, ще, мені здається, ми з вами це обговорювали теж якось в ефірі. Я був один з тих, хто ще в грудні минулого року казав, що в нас серйозні проблеми будуть з американською допомогою. Тоді, коли нам розповідали, що в нас буде до, до Різдва, потім до Нового року, потім до кінця січня, потім лютого, потім березня. Ну от е- було це очевидно вже в кінці минулого року, що в нас серйозні проблеми. Е- сподіваюся, все-таки повторюю, що ми вийдемо на рішення саме по зброї. Думаю, що рішення по фінансовій допомозі дуже мало ймовірно, але для нас зараз ключовим є зброя. Але взагалі це дуже серйозний не те, що дзвіночок, це вже такий набат, який б'є, який говорить, що той стиль політики і роботи з Америкою, і взагалі за кордоном, який Україна сповідувала два роки, фактично це був one-man show, шоу однієї людини, президента Зеленського. На певному етапі це працювало, в двадцять другому році працювало чудово. Все, воно не працює, вже в двадцять третьому році воно почало працювати погано, в двадцять четвертому році воно не працює зовсім. Навіть я скажу, що воно контрпродуктивне. І треба змінювати це негайно. На жаль, з цим ну, дуже-дуже якісь зміни ми їх майже і не бачимо. Це величезна проблема і виклик.
А як ви оцінюєте, Олексію, розумієте, для багатьох, ну, простих, нормальних людей дуже важливо, щоб, ну, держава могла їх захистити. Як ви оцінюєте, ми бачимо, що з Харкова люди, ну, багато в мене там є знайомих, друзів, майже ніхто не виїжджає поки що. Сьогодні з'явилися якісь там в телеграм-каналах дуже багато таких сповіщень, що наступна зима буде дуже важкою, може бути наступна хвиля еміграції і так далі. З якою метою от зараз, да, зараз тільки весна, От навіщо писати про наступну зиму і про те, що буде важко, і що люди будуть їхати? От з якою метою це робиться?
Ну, очевидно, що, слухайте, про війна пропагандистська ведеться, інформаційно-психологічні операції ніхто не відміняв, Росія їми займалася, займається і буде займатися. Тому те, що атаки фізичні на українську інфраструктуру, в тому числі енергетичну, будуть супроводжуватися атаками на свідомість українців, їхній моральний стан, ну це, це факт, і це точно буде. А, тому тут сумніватися, ну, абсолютно не доводиться в цьому. Ну, це є факт. Тому закликаю всіх тримати спокій, наскільки це можливо. Всім складно, всі втомилися. Завищені очікування минулого року зараз обернулися фрустрацією і таким розчаруванням дуже глибоким в людей. Це теж правда. Але я хочу сказати, звертаючись і до харків'ян, і до одеситів, повірте мені, і в Одесі настрої складні, і в Миколаєві а, теж дуже достається цим містам, ну, де як і іншим. Але, напевно, цим містам після Харкова найбільше. То хочу сказати, що всі ці там чутки, які роз, що зараз росіяни висадяться, підуть, візьмуть і так далі, це неможливо. А в нас непроста ситуація на фронті. І коли я чую президента, який говорить, там позавчора, здається, чи вчора була новина, що президент сказав, наступний наш контрнаступ буде успішним. Я не розумію, на що це казати, я не розумію взагалі, про що йде мова, бо нам тут не про наступ треба думати, а про оборону і про те, як їх стримати. Але те, що Збройні Сили України здатні стримати от в глобальному сенсі росіян, вони здатні. І взяти Харків, висадитися на лівому, на правому березі Дніпра, або атакувати з Чорного моря, ще щось, щось таке, Росія не в змозі, тому що українські Збройні Сили їй це не дадуть. Я це кажу абсолютно впевнено, відповідаючи за свої слова і, знаєте, ставлячи на це свою шкіру. Моя родина живе в Одесі, вчора цілий день в сховищі, як і багато одеситів. У мене в Харкові працює три Гончаренко центри, ми нікого не евакуюємо, ну там Харків, Дергачі, Рогань а, і цей. Тому, але це абсолютно не означає, що Росія не буде бомбити, що це не несе, ну тобто це правда, це реальність, це відбувається зараз, буде відбуватися завтра. І всі ті розмови, які нам розповідали, що от ось-ось в Росії завершаться ракети, ось-ось у них там останню вже ракету запускають. Ну, тепер ми розуміємо, я не розумію, на що це було це все розганяти тоді, бо це все також сьогодні є одним з джерел, чого люди, людям складно, бо вони хотіли в це вірити, що влітку будемо пити каву на набережній Ялти, що ракет в Росії вже немає, але і реальність інша.
А, важливо, знаєте що? Важливо зрозуміти настрої наших а, західних партнерів, наскільки вони готові і наскільки вони сьогодні розуміють а, не тільки небезпеку для України, небезпеку для себе. От, да, і а, як працює зараз наш е, військово-промисловий комплекс, тому що для нас ми вже зрозуміли, що ми маємо розраховувати на себе в тому числі. От президент казав, що а, ракети почали, він не може там казати, скажімо, подробиці, да, цього, але ракети почали вже е, е, виготовляти. Да? Наскільки це так, наскільки це відповідає дійсності?
Ну, ви поставили два абсолютно різних питання. З одного боку про міжнародну політику, інше про В П К. Давайте почнемо з міжнародної політики. Міжнародна політики, політиці є різні люди, і в них різне розуміння. Є люди, які зазвичай чим ближче до російського кордону, тим краще розуміння. Тому Балтійські країни, скандинавські, Польща, Чехія, Румунія – це ті країни, які все добре розуміють. Да, більш така Західна Європа менша. Сполучені Штати, на жаль, ще менша, бо цілий океан між ними. І, ну, це така реальність. Це така сьогодні зовнішня ситуація, це дуже такий мікс. З одного боку, з людей, які готові йти на, ну, на все, бо вони розуміють небезпеку від Путіна, як ви правильно кажете, для них самих. Перш за все, всіх турбують вони самі. Це є нормально, це є реальне життя. Але вони чудово розуміють, що Україна захищає сьогодні не тільки себе, але й їх. Повторюсь, це скандинавські, балтійські країни, східноєвропейські. І, ви знаєте, це Німеччина теж. А, незважаючи на Тауруси, не, ну, те, що нам їх не дають, незважаючи на заяви Шольца, але насправді Німеччина дуже потужно включилася. І я думаю, що там буде тільки більше і більше. Це німецька машина, коли вже поїхала, то вона їде серйозно. Ми всі це знаємо. А ключова проблема на сьогодні – це Сполучені Штати. Не тільки тому, що пакет допомоги, але, ну, але ми бачимо серйозні сили такі ізоляціоністські всередині Штатів. І ми бачимо і в команді Байдена оці заяви Остіна а, про атаки на Україну, на російську енергоінфраструктуру і так далі. Фактично, вони, вони дійсно хочуть, щоб Україна а, перемогла. Але вони якось так хочуть, щоб Україна перемогла, щоб при цьому Росія не програла. Це от о, воно йде не тому, що вони люблять Росію, але тому, що якось в їхньому уявленні, ну, ядерна зброя, звичайно, в першу чергу, і в їхньому уявленні оце така велика держава, яка нікуди не дінеться, з якою все одно треба мати справу, і вони весь час зважають, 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 зважають. Ну і ще цей стиль команди Джозефа Байдена.
На жаль, ну, з одного боку, у нас така команда Джозефа Байдена, яка така дуже зважає, а з іншого боку, Трамп, де ми взагалі не знаємо, що він зробить. Він може зробити дуже добре для України, а може зробити взагалі дуже погано і кинути нас. Але на сьогоднішній день допомога Україні заблокована в Конгресі саме трампістами. Це є вже реальність, яку ми маємо.
Ну, це факт, да.
Да, це просто факт, який ми маємо. Ну, до речі, я повторюсь, це не означає, що якщо Трамп стане президентом, це буде катастрофою. Не факт. А, але і виключити цього не можна. Тому США – це ключова ситуація.
Та, там же, Олексій, там є два, дві опції прикриття, да, е, ну, скажімо, в Конгресі. Одна опція, вони говорять, що е, у Путіна є ядерна зброя, це величезна небезпека, хоча, мені здається, вже зрозуміло, що Путін не буде використовувати ядерну зброю, <coughs> тому що він <coughs> розуміє, чим це може закінчитися для нього в тому числі, буде перемагати іншими способами, які зараз він використовує. А друга опція покладається в тому, що е, <clears throat> вони говорять, що ми б давно вже проголосували, але Байден же не, не, не називає мету війни в Україні. Він не говорить, чого е, добивається Америка <clears throat> в Україні. Він не говорить, який в нього план. І ми не будемо голосувати без плану. Він нам не дає аудит, він нам не дає план, він не хоче перед нами... Ну, це, ну, це таке прикриття, да? А яке справжнє
Так, це прикриття. В них там, в них вже ще багато прикриття. Ми не можемо думати об українських кордонах більше, ніж про американських кордонах. В них багато речей. Якщо все це відкинути, реальність дуже проста. Ми, на жаль, стали частиною виборів США, в яких для команди Трампа чим гірше команді Байдена, тим краще. І тобто провал команди Байдена, в тому числі в Україні, їх повністю влаштовує. Нас, але для нас, ми, ми не за Байдена, ні за Трампа, це вирішувати американцям, це їхня справа. Але, на жаль, ми стали розмінною монетою в цьому. Це величезна для нас проблема. І все інше – це пояснення одних, других, третіх, це воно не має значення, це все. В них все зараз про внутрішню політику і вибори, все, власне, в самих Сполучених Штатах Америки. І в цьому Україна стала типу такою справою Байдена. І, і тому ніхто за це з боку Трампа не переживає, а навпаки, чим там типу Трамп, бачите, Байден не може впоратись, ну і слава Богу, це ще йому один типу мінус. От, власне, все, і проблема, для нас це величезна проблема. Нам треба було раніше, це і зараз не зовсім пізно, але ну, треба було дуже обережно і вести себе, і добиватися, працювати дуже ретельно з республіканцями. У нас для цього було багато козирів.
А, але, на жаль, ну, вже маємо ми, що маємо, і, і, і зараз тут вже цю кардинальну ситуацію не зміниш. Наше завдання зараз отримати пакет допомоги. Далі не скласти руки, а працювати в США до виборів в США, щоб коли хто б там не став президентом, запит суспільний до нього був – це допомогти Україні вижити як важливому союзнику США. Оце наше завдання. Якщо ми з ним впораємося, то, в принципі, в нас все буде, ну, я не скажу, що просто прекрасно, але нормально. Якщо ми з ним не впораємось, ну, нас можуть очікувати катастрофічні наслідки.
Ну, я хочу нагадати вам, що це ми вдруге робимо цю помилку стосовно республіканців. Одного разу вже так було, якщо ви пам'ятаєте. І, а, в принципі, такі колосальні помилки в геополітиці – це, звісно, величезна проблема.
Да.
Що стосується перемовин, теж питання, яке постійно мусується там в пресі, в публічній сфері і так далі. Причому ці питання мусують не, там, не пересічні люди, а саме лідери, європейські лідери, а, там, я не знаю, Ердоган, Китай, ще хтось, і європейські деякі лідери. От <clears throat> як ви вважаєте, як тут має поводити себе Україна і а, які перспективи в цьому напрямку? Чи потрібні вони нам зараз, чи можуть вони щось принести? Тому що ми знаємо, що Путіну жодні перемовини не потрібні.
Ну, на цю хвилину так. Я не вірю в ніякі перемовини до виборів в США. Чому? Не тому, що там прийде президент США і він там прямо особисто змінить. Тому що для Путіна він очікує, хто виграє. Він допускає, що якщо виграє Трамп, то будь-яка допомога Україні завершиться. Це його очікування, це його сподівання. Я повторюся, я в цьому далеко не впевнений, але Путін на це сподівається. І поведінка частини трампістів, таких крайніх, в Конгресі його в цьому підкріплює. Або взагалі, там, ну, ми ж чули там від Трампа, і є реально, бо я вам це скажу, що я був на Мюнхенській конференції безпеки останній в лютому, ну там є просто страх. У східноєвропейських країн страх, що буде, якщо Трамп стає президентом і взагалі покидає НАТО. Ну, або формально, або неформально, це ж значення не буде вже мати. І Путін чекає на це. Я думаю, що надії Путіна не справдяться з усіх точок зору, але, ну, це я можу думати, а Путін на це чекає. Тому до цього моменту йому точно ніякі перемовини не потрібні. Він буде тиснути, він буде намагатись зайняти територію, він буде намагатись просунутись, а може, як йому здається, взагалі дотиснути Україну, може Тут не шляхом того, що обвалиться фронт, а скоріше шляхом якогось внутрішнього обвалу, на який він сподівається. От тому думаю, що тематика ця, а, а от після президентських виборів США, я думаю, що ця тематика постане дуже серйозно, в залежності від, знов-таки, від того, хто стане президентом США. І, і тоді це може стати, ну, такою реальністю, але, ну, думаю, що навіть і сенсу це великого обговорювати зараз немає, тому що, ну, між нами сьогодні в квітні, а це буде листопад, тому часу ще багато.
Ну і нарешті важливе питання внутрішньої політики. Теж е, є багато спекуляцій на цю тему, питання виборів. Да? А, ну, зрозуміло, що зараз вибори проводити надзвичайно складно чи, можливо, навіть неможливо, да? Тому що немає реєстрів, немає а, розуміння, а як саме голосувати можуть люди там на окупованих територіях, на територіях, де йдуть бойові дії, як можуть голосувати люди, які за кордоном знаходяться. Як пояснити широкому загалу, чому вам задається питання, чому а, люди мають е, виявляти терпіння і розуміння, тому що йде війна з цього приводу?
Це, до речі, питання, яке ставлять люди, багато насправді. Я, ви знаєте, чудово, Наташа, що я ніколи не був і не є прихильником Володимира Зеленського, і ніколи їм не буду. У мене дуже багато до нього питань, як країну готували до війни. У мене дуже до нього багато питань, що робиться зараз. А, і ці закони, і сьогоднішній закон, і, і багато-багато інших питань. Але він є легальний президент України.
Легітимний.
Я підкреслю слово легальний саме юридичної точки зору. Легітимність – це вже як, від, як населення України ставиться до нього і оцінює. Це теж важлива річ, але я хочу зараз саме про закони сказати людям, щоб вони почули. Бо дуже багато спекуляцій, що типу от двадцятого травня вичерпається п'ятирічний термін, чи то він має віддати владу голові Верховної Ради, чи просто кудись піти, чи ще щось зробити, незрозуміло. І я хочу пояснити, що це інсинуації, це теж частина російського наративу і порядку денного. Вибори, ну тут дуже все просто. Вибори провести неможливо. Не просто складно, а неможливо. Якщо ми говоримо про вибори, справжні вибори, не так, як там в той же Росії прийшли, якісь там папірцях хтось якусь відміточку поставив. Це не вибори. Вибори – це передвиборчий процес, агітація, власне, вибори. Їх неможливо фізично провести. Ну, ми бачимо кожен день в Україні обстріли, все. Де проводити вибори в таких умовах? Ну тоді тільки в, у сховищах. Скільки в нас сховищ? Де сховища в сільській місцевості? Як голосувати в Харкові, Херсоні, Запоріжжі, які жодна повітряна тривога не допоможе, де прилітає за секунди?
балістика чи ще щось і так далі. То це неможливо, фізично неможливо провести справжні вибори в Україні. Тому цю тему, тему треба просто закрити, визнати це. А якщо вибори провести неможливо, то Конституція України дуже чітко на все відповідає. Вона говорить, а, є неперервність влади, поки не обраний новий президент України, діючий президент продовжує свої повноваження. Поки не обрана нова Верховна Рада, діюча Верховна Рада продовжує свої повноваження. На цьому крапка. І, і ми будемо завершувати бойові дії з президентом Зеленським. Подобається нам це, не подобається нам це, але це вже реальність, змінити яку ми не можемо. І, і, і намагатись навіть змінити її, ну, це фактично розхитувати країну зсередини, що, що є дуже небезпечним.
Я, я вам спеціально, спеціально дам. Олексій, я вам спеціально задала це питання, що публічно а, нас почули і а, ломи так звані, і політики, які, можливо, там з чимось не згодні і таке інше. Сьогодні ставити це питання, мені здається, це просто дійсно розхитувати в очах західних партнерів, лити на воду на, так сказати, на млин всяких Соловйових, Путіних, Медведєвих. Навіщо зараз це робити? Країні і так тяжко. Тому дійсно зараз от просто, да, треба, так сказати, бути, бути поряд один з одним, забути про все і думати тільки про перемогу.
Це правда.
Дуже дякую вам, Олексій.
Я тут тільки додам одне слово, пані Наталія. Хочу сказати вам, що але тут це, ну, очевидно, моя позиція однозначна, я її висловлюю і буду, і це наполягаю на ній. Але тут це виклики питання і до президента Зеленського. Бо е, Україна потребує уряду національної єдності. І ця єдність має бути скріплена в тому числі цим. І історія про те, що є я і мої чотири-п'ять менеджерів, вона не злітає, вона нас ні до чого не призведе, вона нас може призвести тільки до біди. І чим раніше президент Зеленський це зрозуміє, бо він поки відмовляється це зрозуміти, тим краще. А якщо він цього взагалі не зрозуміє, на жаль, це буде мати наслідки для країни. Не екзистенційні. Я думаю, що і питання про існування України, яке стояло в лютому двадцять другого року, його немає вже. Україна буде існувати. Але от наслідки цих бойових дій, чим вони завершаться, які ще ми втрати понесемо, це дуже залежить в тому числі від того, чи зможе президент зрозуміти свою відповідальність, піднятися над цим цим, зайнятися своєю роботою і створити цей уряд національної єдності, який буде витягувати країну з тієї прірви, в якій ми опинилися.
Дуже дякую вам, пане Олексію. Ну що ж, я, я хочу, хочу ви ж з Одеси, хочу побажати всім одеситам триматися, киянам, харків'янам, всім, кому сьогодні дуже тяжко.
Дякую вам.
От тримайтеся, ми обов'язково переможемо. Дуже дякую, на все добре, до зустрічі.
Дякую вам. До побачення.
До побачення.
Тримаємося.